Сьогодні в нас такий бюджетний кінь, це Peugeot 2007 SV. Так виглядає по колу, дуже прикольний. Такі в нас є релінги, в нас є велика панорама. Це універсал. Подивіться по колу. В дуже гарному стані. Прикольний по салончику. Є такий шилдик. Юбілейна версія. По салончику в нас передні склопідйомники, електропакет на дзеркала, коректор фар, п'ятиступочка. Це на панорамку шторка, все працює як треба. Салончик відхімчищен, гарно пахне. Задній ряд також. Дуже прикольна автівка за свої гроші. Приїжджайте, друзі. 2011 рік, Peugeot 207 SV за 5700 доларів. Всіх чекаємо на тест-драйв, на огляд. Дуже прикольна автівка.